Зірка, яка з'явилася на сході, вона була сигналом для мудреців, які чекали. Ви розумієте, да, що зірка не була причиною їхньої віри. Історія нам говорить про те, що це було Боже Слово і це було Боже свідоцтво. І ці люди мали це через тимчасову присутність юдеїв у Вавилоні, а пізніше в Персії. І якщо ще бути точнішими, то це було свідоцтво Даниїла. Тому що Даниїл, пророк Даниїл, якраз був зарахований вавилонським царем до цієї касти мудреців у Вавилоні. І це був пророк Даниїл, якому Бог дав пророцтво про прихід майбутнього царя. То ми маємо з вами книгу пророка Даниїла, яка говорить про прихід майбутнього царя. Його влада стане вічною владою, яка не минає. Його володарювання не буде призупинене. Тому ми бачимо про те, що духовна спадщина Даниїла, яку він залишив після себе в Вавилоні, в Персії, вона діяла через століття і знайшла відгук віри у серцях цих мудреців.